Твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'яли квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу, мій друже, любий мій друже. Створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, Повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись, а потім і щастя. І гори обірвались так раптом, як дитяче ридання. Я побачила тебе, я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обійма мене ніколи, все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсилочих поцілунків, тільки з тобою, я не сама, тільки з тобою, я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою, вона тремтить, як струна. Все, що тмарить мені душу, ти проженеш. Променем своїх блискучих очей, ох, у тривких до життя людей таких очей не буває, Це очі з іншої країни, мій друже. Мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як з'ялі троянди? Мій друже? Мій друже. Чому ж я не можу коли так облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одиноке згину? Візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає, О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюся жити. Ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу вдалині, а на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе, візьми мене з собою. Це буде мій рятунок. Урятуй мене, любий, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.